Давайте прославимо нашого Творця. Він врятував наше життя від загибелі. З Духом Святим ми говоримо істину. Подарував, Боже, ти нам життя. Кожного ранку ми маєм надію і, пропонуючи іншим його, плекаєм небесную нашую мрію. Ти додаєш натхнення всім нам, слово Твоє нас лікує щоденно. Кажу благу вість всім материкам, прожите життя вже не буде даремно. Алелуя. Алелуя. З Духом Святим ми говоримо істину, і з дня у день ми приносимо плід. Не загасаймо ж у собі ми іскру цю, щоб наше серце не стало як лід. З Духом Святим ми говоримо істину, і з дня у день ми приносимо плід. Не загасаймо ж у собі ми іскру цю, щоб наше серце не стало як лід. Дякую тобі, Господь, за все. За все, що ти для нас зробив. За те, що витащив нас з кладовища і привіз нас в чудовий сад, де свіже повітря, де пташки співають. Дякуємо тобі за всебічну радість в тобі.